Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Зокрема, атакували вони Суми, і там зросла кількість травмованих до 13, саме після обстрілу російськими дронами. Відомо також про двох загиблих. На жаль, є така інформація. Росіяни атакували житловий мікрорайон шахедами. Про це повідомив керівник ОВА Володимир Артюх. В місті внаслідок атаки пошкоджено близько 20 будинків. Давайте зараз з вами почуємо розповіді очевидців, які знаходилися в своїх домівках під час цієї страшної атаки.
Ой, Боже, хто ж це мог не почути? Це таке було страховисько. Люстра так зличала повністю вся, і кровать підстрибувала. Дуже страшно, дуже страшно. Хай йому тому Путіну гроб присниться.
Бахнуло, затряслося, весь дом затрясся. Затряслося і окна, і двері, і все таке. Удар сильний був. Ну, де непонятно я, ну десь недалеко чувствувалось, тому що і чувствувала, що окна полетіли в спальні. Злякалася стала, собиратися стала. А куди я пойду? Я не зряча зовсім. Він лежить, він лежачий.
Як ми бачимо, знову можна просто констатувати про те, що це удар по звичайним цивільним людям. Вони просто спали в себе в домівках, вони хотіли просто пережити цю ніч і піти жити своє життя далі. Втім, росіяни знову ж таки завдали удару по цивільному мікрорайону. І, знаєте, це можна було б приписати до щоденних атак, втім, є нюанс, адже росіяни почали використовувати дійсно смертоносну зброю саме проти мирного населення. Адже ці шахеди, якими вони атакували, були не звичайні, а споряджені якраз шрапнеллю. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Це дрібні металеві елементи, які розлітаються під час вибуху. Очільник обласної військової адміністрації Артюх знову ж таки наголосив, що ця зброя, вона не використовується проти якихось звичайних цілей. Вона застосовується для саме вбивства людей. От зараз прямо на фотографії ви можете побачити кількість оцих шматочків, які розлетілися з шахеду, які вилетіли, і, звичайно, це смертоносне. І таку, як кажуть експерти, саме таку зброю використовують більше навіть на фронті. Адже оцей шрапнель – це розривний артилерійський снаряд, який начиняється кулями, призначений для ураження живої сили ворога, коли точаться запеклі бої. Тобто, знову ж таки, можна наголошувати про те, що це зброя, яку використовують проти військових у війні. І тут вони застосували її, знову ж таки, росіяни застосували її проти цивільних. Страшно уявити, що таке є, і хочеться якнайшвидше почути все-таки реакції світу на це, адже Знаєте, і не просто почути, що вони нам співчувають, не просто засудити атаку Росії, як вони постійно роблять, а побачити цю реакцію, побачити її на діях, спрямованих на підтримку України. І про такі дії теж будемо говорити сьогодні, до речі. Втім, знову ж хочеться, аби наші партнери були більш мобілізовані, освічені в тому, що відбувається, і слідкували за тим, що Росія, зокрема, робить зараз з Україною, а це просто знищення. Тому, звичайно, дуже злий, дуже неприємно, що таке відбувається, і це ще один доказ саме для того, аргумент в користь того, що треба реагувати на сигнали повітряної тривоги, спускатися до укриттів, йти хоча б в якісь більш безпечні кімнати в квартирах, в будинках і так далі, аби навіть ось такі шматки ворожих дронів, не просто уламки, а реально кулі, якими начиняється цей дрон, вони ніяк вас не вразили, адже це дуже важливо і це допоможе вберегти ваші життя. І, зокрема, я вам нагадаю, що близько місяця тому росіяни, вони знову ж таки покращили свої безпілотники, вони зробили все можливе, щоб вони знищували будинки, знищували людей ще якомога більше. Тому шахеди, це на перший погляд може здатися, що це звичайний дрон, який дуже легко збити. Але насправді він доволі маневрений, його збивати важко. Військові розуміють, що це велика відповідальність саме взяти і збити цей безпілотник. І це складно. Тому реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Це зараз дуже важливо, адже це може вберегти ваше життя. І не тільки одні Суми, на Донеччині теж точаться запеклі бої, і там теж відбуваються постійні обстріли прифронтових районів цієї області. Одна людина загинула, дві отримали поранення. Росіяни завдали 6 ударів по передмістю Краматорська на Донеччині. Про атаку повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. Окупанти обстріляли селище Красноторка саме вранці сьогоднішнього дня. На місці зараз працюють всі відповідальні служби. Точні наслідки обстрілу досі встановлюються. І знову ж, загроза там є постійною. Ми всі усвідомлюємо, що це можуть бути не кінцеві наслідки, і інформація ця може з'явитися навіть завтра, тому що, зокрема, Донеччина – це один із тих регіонів, які постійно обстрілюються окупантом. І якщо зараз наші рятувальники, поліція поїде на місце цього влучання, цього обстрілу ворожого, то вона може потрапити під повторні атаки, що вже неодноразово ставалося з нашими саме поліцейськими, з нашими рятувальниками і так далі. Тому, звичайно, треба мінімізувати можливість цих повторних обстрілів.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.